Привіт! Навчаємось разом. Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо у подорож до океану, щоб познайомитися з його мешканцями. Це буде весело та цікаво. А допоможе нам у цьому мій новий друг краб.
Привіт, привіт! Океан сповнений дивовижних створінь. Давайте разом дізнаємось про них більше.
Я краб, у мене клешні, на піску ховаюсь я, я маленький, червоненький, їм я водорості щодня. А це дельфін, він дуже швидкий, він грайливий і прудкий, стрибає хвилями щодня, їсть рибок смакота. А це акула всім відома, вона велика і страшна. Та якщо її не, не чіпати, не злякає вас вона. А це кит велетень води, він співає глибини, їсть він криль, не ловить риб, і друзів має безліч всіх. А це восьминіг розумний, дуже може змінювати шкіру й тінь. Якщо схопиш, не впіймаєш, він чорнило пускає вмить. А це скат, він плоский дуже, зарився в пісочок, щоб ніхто не глянув. Пливе, як крила розправляє, а хвостом всіх відганяє. А це медуза, мов дзвіночок, прозора, ніжна, легка, мов димок. Вона у воді неквапливо пливе, та чіпати її не слід, опече. А це рибки, мов веселка, жовті, сині, червоні, біленькі, в коралах граються, ховаються в них. Жити у зграйці найкраще для них. А це черепаха спокійно пливе, багато століть вона проживе. Вона любить сонце і теплу воду, а риба шукає собі насолоду. А це морська зірочка світиться в воді, вона не пливе, а лежить на піску. Якщо втратить промінчик, не страшно, бо виросте новий, а це так класно. А це морський їжачок колючий та малий, він між камінням тихенько сидить. Якщо раптом ти його знайдеш, не чіпай, бо вколиш пальчик теж. А це креветки швидкі малята, люблять танцювати між водоростями. Очі великі, хвостик пружний, а ще вони світяться в темній безодні. А це коник неймовірний, тонкий, гнучкий і дуже мирний. Він у водоростях спокійно живе і хвостиком гілочку ніжно тримає.
А це риба їжак не така вже й мала, як злякається, стає мов куля, її не з'їсть жоден хижак, бо вся вона колючий знак. А це крилатка пливе, як птах, її смугасті крила вогонь по водах. Та якщо її зачепиш, укусить, краще дивись і стороною пливи. А це касатка, їжак морський, вона у воді, як лицар прудкий, в родині своїй живе не сама. З мамою і друзями ось це сім'я, а це китова акула величезна й добра. Вона найбільша риба у світі, їсть лише планктон маленький, людям не страшна така лагідна. А це удильник ліхтар несе, темряву морі його світло пасе, приманює рибу в безодню свою, та сам він боїться світла й блиску. Океан великий, світ чарівний, створений для всіх тварин. Хтось пірнає, хтось блищить, хтось у глибину біжить.
Дякую, що пірнули з нами у світ океану. Якщо вам сподобалось, поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!
Бувайте, друзі, па-па!